Наприкінці березня рятувальниками Кам'янського був проведений конкурс відеоробіт, в яких школярі показували свою діяльність у навчальних закладах з важливих правил безпеки. Рятувальники відвідали переможців, аби привітати, вручити подарунки на згадку та налагодити тісну співпрацю зі школярями.
Дружини юних пожежників об'єднують учнівську молодь, яка готова популяризувати цей рух серед інших, щоб виховати у молоді свідоме ставлення до безпеки. Команди району проявили себе неабияк креативно та творчо у своїх відеовізитівках. За рішенням конкурсного журі, одна з команд нашого міста здобула перемогу. Аби привітати молодь, вручити їм подарунки та поспілкуватись про подальші плани, рятувальники завітали до школи.
Ми нагородили одну із команд нашого міста. Поговорили про основні теми, які ми будемо обговорювати безпосередньо при наших зустрічах, при екскурсіях, при відпрацюваннях, практичних, лекційних. Також поспілкувалися з дітьми безпосередньо про те, чи взагалі їм це цікаво, як вони, можливо, бачать в майбутньому цю специфіку. Також виділили окремо юну учасницю ДЮРП. В цілому надалі плануємо дуже багато заходів, це і тижні цивільного захисту, і дні безпеки, і проведення екскурсій для ДЮРП.
Сучасний підхід, який використовують команди, дає змогу легко донести інформацію до підлітків. Молодь розповідає, що рух юних пожежних рятувальників – це не просто команда за інтересами, а саме та діяльність, з якою вони, ймовірно, планують пов'язати своє життя аби врятувати інших. Тож майбутнє Кам'янського у надійних руках.
Я щось так подумав, що це може стати в нагоді мені в майбутньому житті, і взагалі це досить добре знати правила першої медичної допомоги або як врятувати людей, бо багато дорослих можуть навіть не знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Я ще не визначився зі своєю майбутньою професією, і, можливо, вона може бути пов'язана з Де Ес Ен Ес. Звісно, зраділи, коли зайняли перше місце. Це досить непоганий результат.
Не відстають від хлопців і дівчата, які також цікавляться цією темою та навчають інших актуальним нині правилам безпеки.
Я полюбляю допомагати людям, і взагалі я вважаю професію рятувальника дуже, ну, доречну в наш час. Я б хотіла, напевно, працювати за цим напрямком. Для себе я очікую, ну, результат цієї роботи, напевно, нові якісь знання, тому що коли я відпочивала у дві тисячі чотирнадцятому році у Автономній Республіці Крим, я була у пожежній станції, ось, і там ми теж проходили інструктажі, були на пожежних частинах, і мені це дуже сподобалося, і от сьогодні я вирішила, вирішила прийняти участь в цьому.
Анастасія – найменша учасниця команди, їй усього сім років. Вона вже встигла підкорити серця не лише членів журі, а й усього району. Дівчинка добре знає правила поводження з вибухонебезпечними предметами та навіть навчила знімальну групу міської інформаційної служби.
Вмикати печку без дорослих дуже небезпечно. Не можна підходити до мін, тому що це дуже небезпечно. І навіть в руки брати не можна. Мені подобається бути юною пожежницею і брати в неї участь. Далі буду навчатися цією справою.
Бережіть себе та своїх рідних, приєднуйтесь до руху юних пожежних рятувальників.